Вітаю, мої прекрасні атлетки і читачі, підписники каналу Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, тіло, мотивацію, дисципліну, натхнення. Те, що якось напряму або опосередковано пов'язано з діями в нашому житті, з фітнесом і взагалі саморозвитком, тому що ця тема цікава мені і, я впевнена, цікава вам, тому що аудиторія і блогери завжди сходяться. Я гуляла своєю улюбленою Одесою, як завжди, як і щодня. В блозі в Інстаграм, до речі, більше Одеси. Якщо ви її любите або плануєте сюди переїжджати, вам хочеться надихатися, будь ласка, підписуйтесь в інсту. І присіла прямо біля опери, ребят, на фоні спадщини ЮНЕСКО вам знімаю відео на YouTube. Гріх не поставити лайк, не поділитись з друзями. Що я хочу вам сьогодні розказати, про що поговорити? Про дисципліну. Я прочитала такий пост в Threads від дівчинки, яка написала, що дисципліна – це самонасильство і пропаганда самонасильству. Дисципліна порушує зв'язок із собою, дисципліна заважає зрозуміти ваші бажання і віддаляє вас від них. Чому я категорично з цим не згодна? І це якесь підміна понять і така індульгенція пінання хуйов, я б сказала, вибачаю за мою французьку, але інакше не скажеш, бо люди з рівнем концентрації 0,5 секунд в еру рілсів і тіктоків вважають, що все у цьому світі має бути виключно в легкості і виключно в стані хочу, насолоджуюсь, кайфую і споживаю. І це споживацтво в чистому вигляді, або, як знову ж таки сказати французькою, потреблятство. Коли людина тільки бере, бере, бере у цього світу і не готова віддавати, або готова віддавати тільки коли це зручно. Я не маю нічого проти, щоб кайфувати від своєї роботи, робити те, що ти любиш. Це абсолютно прекрасно, і я сама веду блог, я займаюся фітнесом і тренерством, заробляю на улюбленій справі, але є речі, які я не дуже люблю, але їх треба зробити. Наприклад, викласти відео, змонтувати відео, зняти відео, озвучити відео, багато сидіти в телефоні. Була б моя воля, я просто гуляла би містом по 10 годин на день і все. Але є речі, які треба робити. Я веду клієнтів, і не завжди на це є натхнення. І це нормальна доросла позиція робити дії, тому що їх треба зробити. Хоче і робить, тільки хоче в цьому житті, і робить тільки те, що хоче в цьому житті. Дитина у дорослої людини є відповідальність, і вона не завжди співпадає з нашим середовищем. Наприклад, я після нічних обстрілів або лікар після нічних обстрілів, він не буде шукати натхнення і бажання проводити операцію. А у мене назначене тренування з моїми там 5 клієнтами, яким я можу сказати, але не хочу, бо у мене є обов'язок, репутація і, в принципі, Якісь домовленості з людиною, сказати: бляха, я що сьогодні не дуже натхненний, не дуже хочеться мені цим займатися, давай якось іншим разом. Ну і знову ж таки, да, лікар не буде чекати на натхнення, щоб провести операцію пацієнту. І тут ми знову ж таки викручуємо цю ідею в бік того, що не завжди, блядь, ви маєте відчувати натхнення. Це нормально, якщо ви робите, ну, трошки на автопілоті. Тому що, знову ж таки, у вас є якісь обов'язки, домовленості і відповідальність перед кимось. Хочу зазначити, перший point – це те, що ви доросла людина і ви не все маєте робити із натхненням. Це нормально, якщо ви робите справи просто тому, що їх треба зробити, бо щось ми любимо більше, щось ми любимо менше. От, наприклад, болтать на камеру я дуже люблю, але тут в 40-градусну спеку і тримати телефон без штативу однією рукою, можливо, це не дуже прикольно, але, бляха, це треба зробити, бо якщо не зроблю зараз, не зроблю і потім, і ніхто цього не зробить за мене. Перший point. Це норм робити без натхнення і просто тому, що треба. Другий point. Коли ви знаєте, чого ви хочете, вам не потрібна дисципліна. Така була ідея в цьому дописі, який я побачила, але я б сказала, що коли ви знаєте, чого ви хочете, вам не потрібна мотивація, тому що мотивація – це якийсь штучний буст вашого тіла, вашого мозку, вашої нервової системи на роби це, давай, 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 треба мотивація, треба, ти такий натхнений, тобі треба прокинутися о 6 ранку, тобі треба зробити тренування, тобі треба написати щоденник вдячності, давай, давай, давай. Оце мотивація, там, ви побачили у блогера свою ранкову рутину, ви там прочитали якусь надихаючу книгу, і у вас є тимчасова мотивація, да. Але коли ви знаєте, навіщо вам це потрібно, то мотивація не потрібна. А дисципліна потрібна, тому що дисципліна – це просто запланований покроковий план задля досягнення цілі, яку ви собі намітили. Наприклад, я хочу проживати у стані задоволення і спокою. Для цього мені потрібно лягти о 23:00, прокинутись о 7:00, зробити руханку в 20 хвилин. І вам не обов'язково прям супер насолоджуватись від руханки щодня. Прикольно, якщо вам це подобається, але прикольно, якщо ви розумієте, що вам це допомагає, і тому потрібно робити. Отже, коли ти знаєш відповідь, навіщо мені це, то мотивація не потрібна. Тут я згодна. Уявіть, що ви відкриваєте офлайн-бізнес, наприклад, ресторан, заклад якийсь, наймаєте туди працівників, ви орендуєте приміщення, ви офіційно реєструєте свій бізнес, і вашому орендарю, вашим працівникам і податковій похуй на ваше натхнення. Їм потрібні гроші, їм потрібно виплатити зарплатню, вам треба сплатити податки. І це безглуздо, ненадійно, інфантильно чекати натхнення, щоб працювати. Навіть якщо ви самозайнята людина або працюєте на когось, у вас знову ж таки є відповідальність. Ви вже не тільки за свою дупу думаєте, у вас є якісь домовленості. Тому другий point – це Коли ти знаєш, навіщо тобі те, що ти робиш, то мотивація не потрібна, але дисципліна, тобто спланований список дій для досягнення цілі і послідовне поступове їх виконання, це просто нормальний прояв здорової, психічно сформованої людини. Інша справа, коли ви не знаєте, навіщо вам те, що ви собі запланували, і, звісно, мозок не бачить мотивації і сенсу напружуватись, витрачати ресурси, енергію, якось себе стимулювати. Наприклад, якщо ви не розумієте, навіщо вам робити фітнес-тренування, типу, блядь, ну я і так нормально виглядаю, худенька, бля, ну зі здоров'ям у мене все ок. В такому випадку, звісно, у вас не буде розуміння, на що мені робити це тренування, але ви можете знайти для себе свій сенс. Наприклад, у мене багато клієнтів роблять тренування, тому що вони не хочуть захворіти на деменцію і інші хвороби мозку в старості. Да, для когось це абсолютна мотивація. Для когось мотивація постити гарні фоточки в інст і самомилуватися. От чесне слово. Да, мені дуже страшно старіти, втрачати свою молодість, красу, енергію, тому я роблю нудні, дисципліновані речі щодня. От в мотивацію тому я не вірю, бо коли ще раз мозок бачить сенс і розуміє навіщо, то мотивувати себе не потрібно. Але інколи запланувати собі, заблокувати час на виконання конкретної дії треба. Наприклад, я хочу подивитись весь світ, але є країни, які, якщо я не подивлюся, я розумію, що я просто буду думати, що я, блядь, прожила це життя дарма і дуже пошкодую і засмучусь. Наприклад, якщо я не побачу Єллоустонський парк, якщо я не побуваю в Бразилії, якщо я не побуваю в Танзанії на сафарі, якщо я не поїду на Гаваї, ну, от для мене це буде трагедія. І тому щоразу, коли я лінуюсь зробити роботу, я така, бля, Гаваї самі себе не подивляться, блін, Порш сам себе не купить, блін, одяг, який я хочу, прикраси, які я хочу, самі себе не куплять. Але така фішка. У мене подорожі, наприклад, в інші країни, там, умовний Париж, це гарно, класно, я б, звісно, хотіла там побувати і побуваю 100%, але він так мене не драйвить, як, наприклад, Гаваї, боже мой, або Танзанія. Якась там косметика, прикраси або тачки мене не воодушевляють. Але конкретна тачка, боже, коли я про якусь конкретну свою тачку мрії думаю, от і просто бачу її щоразу в своїй голові, коли лінуюсь, лінь пропадає, клянусь. Що я маю на увазі під словом лінь і моя робота? Моя робота – це вести блог, знімати відео, генерувати ідеї, опрацьовувати різні наукові матеріали для того, щоб ці ідеї були, монтувати відео, і мені не завжди це хочеться робити. Але коли я думаю, Гаваї, тачка, Порш, квартира 120 квадратних метрів в пентхаусі з видом на море, Самі себе в цей світ, в мою реальність не принесуть, тому робимо і працюємо, дівчата. Ера Інстаграму сильно спотворила оцю ідею життя в легкості. Життя в легкості — це не означає, що вам все має бути в задоволення, що ви все маєте робити з легкістю, не напружуватись і бла-бла-бла. Ні, з легкістю це означає легше ставитись до невдач. Це означає продовжувати робити хоча б в півсили, навіть коли важко. Це означає помилятись, щось втрачати і повертатись знову. Це означає пам'ятати про свою велику місію щодня і з такому припіднятому, легкому, умовно легкому стані робити, як я вже сказала, в пів сили. Тому життя в легкості, гроші в легкості – це ідея, яка спотворює і викривляє цю реальність, в якій насправді дисципліна, труд, завзятість, залученість та зацікавленість в різні теми, в різні сфери нашого життя – це ті вічні цінності, які насправді будь-яке суспільство призводять до благополуччя і розвитку. Навіть, блядь, мавпу і суспільство мавп, труд, дисципліна і інтерес зробити життя краще призводять до розвитку, процвітання і благополуччя. Людину так тим паче вона туди приведе. Тому любіть, трудіться, будьте завзятими, створюйте щось корисне в цей світ. Навіть коли важко, я вела блог і веду зараз з 21-го року, це там 4 роки умовно, і тільки сьогодні, от тільки місяць назад у мене перший відос стрільнув і приніс мені там 4 тисячі аудиторії. А я весь цей час робила, здавалось би, в пустоту, в порожнечу. У мене не набиралась аудиторія, у мене не було тисячі клієнтів. Було сотня клієнтів, 150, постійних 40, можливо. Але я робила, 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 тому що люблю, і не завжди це було натхненно. Коли я емігрувала вимушено в Словаччину у 22-му році, я взагалі виглядала як суцільний кортизол, у мене було втомлене кортизолове тіло, обличчя, запалення на оці величезно, не дуже гарне, зниження взагалі моє будь-якого натхнення і любові до себе навіть, які були зі мною постійно, тому що я обожнюю себе і своє тіло, але робила, тому що люблю. Я розуміла, навіщо мені це, навіщо мені аудиторія, навіщо мені медійність, навіщо мені розвивати блог, скільки грошей я хочу з нього мати, що я на ці гроші буду купувати. І тільки дисципліна і регулярний щоденний план в тому форматі, який моя психіка сприймала і розуміла, Були зі мною щодня. Тому, дівчата, дисципліна – це не самонасилля. Навіть мотивація – це не самонасилля, це просто недієва, непрацююча історія. І ми завжди повертаємось до однієї головної, єдиної важливої для вас ідеї. Знати, навіщо вам те, що ви собі запланували. Розуміти, що ви від себе хочете, що ви від цього світу хочете і навіщо вам це, що вам дадуть класні стосунки, що вам дасть гарне тіло, що вам дасть ваша звичка тренуватись, що вам дасть ваша звичка вести блог, якою людиною вам треба бути в роботі, якщо ви, наприклад, найманий працівник, які якості вам треба ще розвинути і чому вам треба це розвинути, чому вам треба це зробити. Маючи відповідь навіщо, ніяких штучних зовні мотиваційних спічей, книжок вам не потрібно буде, тому що ви будете і так все розуміти. І наостанок даю вам класну техніку, як зрозуміти, ваша мета це чи не ваша мета, ваша ціль, ваше бажання з чим нав'язане. Сядьте у зручне положення, розслабтесь, подумайте про мрію, яку ви там начебто хотіли. Наприклад, це Dyson, iPhone, 30 тисяч підписників в Instagram у вашому блозі, якась тачка. Сядьте, підійміть ось так руку вверх, подумайте дуже-дуже яскраво про цю мету, про цю ціль, про це бажання прямо в картинках, у всіх фарбах, що ви будете робити, як ви себе будете відчувати, коли ця мрія здійсниться, який у вас буде стан і настрій. Підніміть руку вверх, махніть отак от рукою і скажіть, і хуй з ним. І уявіть, що цього у вас не буде ніколи. От якщо в тілі у вас таке відчуття важке, стурбоване, неприємне, некомфортне, і ви засмучені зсередини на рівні тіла від того, що у вас цього не буде, значить мрія ваша. Якщо ви подумали, а ну хуй з ним, так хуй з ним, значить так мені вже це і треба, тоді бажання не ваше. Я вас чекаю на тренуваннях в онлайн-клубі, зареєструватись на який можете в описі під відео. Там більше таких фішок, до речі, про психіку, тіло, психологію, трошки езотерики, не відлетівшої, а просто якісь поради, як налаштувати себе емоційно. От, кайфові тренування, які ви не закинете, кайфовий блог в Інстаграм теж на вас чекає. І я вас люблю, обіймаю, цінуйте свій час, своє життя і робіть все, що приносить вам щастя, гроші і здоров'я, а все інше пішло в жопу.